Упізнаванні сіро-золоті будки вже стали звичним атрибутом міських вулиць. З'являтися вони почали після приходу до влади в місті Олексія Костусєва. І хоча міський голова обіцяв розібратися із торгівельними точками, що псують вигляд міста, віз, а точніше будки, і нині там. І з'являються вони регулярно.
Ще одна типова споруда з'явилася у Старосінному сквері. Цей заклад навіть не займається роздрібною торгівлею. Користі від нього ніякої. Це будка є гральним салоном. Гуляють поруч одесити, які так само вважають, що подібні точки є недоречними.
Отвратительно считаю, что вот этот парк делают таким вот образом. Может быть, неправильно, но так. А львы, так вообще и львов надо привести в порядок, потому что это куда годится. Такие вот памятники, ну не памятники, а скульптуры. Надо, конечно, чтобы это было качественно сделано.
Я сюда езжу на работу двадцать лет уже. Это, вот это вот, ну я, ладно еще, ну, ну, ну вот как раз перед львами это, это просто невыносимо. И, ну, конечно, это кому-то надо, потому что кормятся и, и пьют, но ну, это ужас. Хотя бы сдвинули бы куда-нибудь бы туда-сюда, ну как раз вот львы, люди ищут, где вот автобусы стоят. Говоришь, идите в парк, там львы. Какие львы? Здесь нет львов. Ну как же нет, есть. И львы разбиты уже совсем. Жалко.
Да нет, конечно, безобразие полное. Ну, в общем-то, обещал же Костусев, что собирались вроде до конца октября поубирать и эти шаурма, эти все жуткие. Ну, пока результата никакого. То же самое, что и с Аркадией. Порядок навели. Где там порядок навели, что там навели, непонятно. Нет, эти будки, конечно, никуда не годятся.
Як не дивно, одесити вважають, що потрібно не заохочувати ігроманію, а займатися приведенням міських скверів і скульптур до ладу. Зрозуміло, чому це не робиться. На скверах і скульптурах багато не заробиш. Анатолій Косін, Юрій Рук, телекомпанія «Круг».